Артроз – це одне з найпоширеніших захворювань суглобів, яке може виникнути в будь-якому суглобі організму, включаючи колінні суглоби. Артроз колінного суглоба є однією з найбільш поширених форм артрозу, яка може виникнути із-за стоншення хрящової тканини та підвищеної навантаженості на суглоб. Артроскопічне лікування артрозу колінного суглоба є одним з найбільш ефективних методів лікування цього захворювання. Цей метод лікування полягає у використанні артроскопа, спеціального інструмента, який вводиться в колінний суглоб через невеличкі розрізи на шкірі. Артроскоп дозволяє хірургу-ортопеду побачити внутрішню структуру суглобу, включаючи хрящ, кістки, зв'язки та м'язи. За допомогою артроскопа можна виконати ряд процедур, таких як видалення уламків хряща, видалення зайвого зв'язкового матеріалу та видалення кісткових виростів. Для пацієнтів, які мають легкий артроз колінного суглобу, артроскопічне лікування може бути досить ефективним, щоб позбутися болю та покращити рухливість суглобу. Після артроскопічного лікування артрозу колінного суглобу пацієнтам зазвичай рекомендується фізична реабілітація, яка включає в себе вправи, направлені на підвищення активності та фізіотерапію. У більш пізніх стадіях артрозу колінного суглобу разом з артроскопією застосовується введення клітин кісткового мозку. Ці клітини містять прекурсорів клітин, які можуть диференціюватися в різні види клітин, в тому числі хрящові та кісткові. Ін'єкції клітин кісткового мозку в пошкоджений суглоб може допомагати у відновленні хрящового покриву та зменшенні запального процесу. Процедура введення клітин є малоінвазивною та зазвичай проводиться зразу після артроскопії. Дослідження показали, що введення клітин кісткового мозку може покращити стан пацієнта з артрозом та зменшити потребу в подальшому протезуванні.